Продовжимо вивчати розв'язання рівнянь з модулем, лінійних рівнянь. Ми розглянули на попередньому відео найпростіші випадки, зовсім-зовсім простенькі. А тепер ті способи, про які ми говорили, застосовуємо на більш складних рівняннях. Наступним кроком після найпростіших є рівняння ось такого виду. І я спробую тими ж самими методами розв'язувати це рівняння і побачимо, який із способів є найбільш раціональним, і будемо розуміти, що поставлені задачі у завданнях можуть бути різними, і всі способи мають право на застосування, і тому ми повинні знати різні підходи до розв'язання рівнянь з модулем. Перше, застосовуємо алгебраїчне означення. Це означає, що зразу розказуємо, якщо вираз х-3 більше або дорівнює, ніж 0, тобто х більше або дорівнює, ніж 3, то наш модуль відкривається із знаком плюс, ми отримуємо вираз х-3 дорівнює 4 і отримуємо тоді відповідь х дорівнює 7, і вона нам підходить під нашу умову. Якщо ж х мінус 3 від'ємне, тобто х менше, ніж 3, то ми відкриваємо із знаком мінус, отримуємо мінус х плюс 3 дорівнює 4, і тоді отримуємо відповідь х дорівнює мінус 1. І це буде друга відповідь в нашому рівнянні. Це застосували алгебраїчне означення. Другий спосіб – це використовуємо геометричне тлумачення. На осі ставимо точку, в якій наш модуль перетворюється в 0. Це означає точку 3. Тому що якщо ми підставимо 3 мінус 3 буде 0. Далі розуміємо, що до шуканої точки х відстань дорівнює 4, бо модуль – це слово відстань. Відстань дорівнює 4. Відстань можна відкладати вправо. Ми тоді до 3 додаємо 4 і отримаємо 7. Або відкладати вліво. Це означає, від 3 віднімаємо 4 і отримуємо мінус 1. Все, ми наше рівняння розв'язали, отримали відповіді 7 і мінус 1. Третій спосіб, ми говорили, що однакові модулі отримують протилежні числа.
Тобто ми зразу написали ось однакові модулі 4, а вирази протилежні. І розв'язуємо х дорівнює 7, х дорівнює мінус 1. Четвертий спосіб ми писали, що модуль любить квадрат. Це означає, що ми підносимо до квадрату і замість модуля вже ставимо звичайні дужки. Далі можна або розуміти, що нам треба для квадрату розписати два різних значення, або можна перенести в одну сторону і розкласти на множники. Це варто робити, тому що в більш складному рівнянні наступний крок в нас буде. Ми цей спосіб обов'язково будемо застосовувати, саме розкладання різниці квадратів на множники. Тоді отримуємо х мінус 3 мінус 4, х мінус 3 плюс 4. Спростимо і знаємо вже, бо раніше говорили про це, що добуток дорівнює 0, якщо один із множників дорівнює 0. Якщо першу дужку прирівняємо до 0, отримаємо 7, а у другій мінус 1. Ось отримали відповідь. І ще один спосіб, який ми розглядали, це за допомогою графіків. Можемо побудувати графік y дорівнює модуль x мінус 3 та y дорівнює 4 і знайти точки їх перетину. Модуль x мінус 3, ви вже знаєте, що це графік модуля, галочками казали в попередньому відео. Мінус 3 – це якраз в дужках, скажімо, біля х, це рух вліво-вправо з протилежним знаком. Раз написано мінус 3 в додатньому напрямі на 3 одиниці змістили вісь y і тепер маємо можливість в цій новій системі координат побудувати графік модуля. Після цього нам треба побудувати y дорівнює 4, проводимо пряму і бачимо, що у нас дві точки перетину. Перша точка має координати мінус 1, друга точка має координати 7. Зрозуміло, що відповіді у рівнянні ті ж самі, які ми і в попередніх способах мали.
Йдемо далі. Наступне рівняння трошечки ускладнено, чим коефіцієнтами. Для розв'язання я вже виберу не всі способи, а ті, які найбільш підходять для даного рівняння. Так, наприклад, я знаю, що протилежні числа мають однаковий модуль, тому 2х мінус 1 дорівнює 5, або протилежне число мінус 1 мінус 2х дорівнює 5. І розв'язую кожне з рівнянь. 2х дорівнює 6, х тоді дорівнює 3, 2х дорівнює мінус 4, х дорівнює мінус 2. І це будуть відповіді в нашому рівнянні. Це був перший спосіб. Я використала властивість, що однакові модулі мають протилежні числа. Другий спосіб спробую геометрично розв'язати. Для цього позбавлюся від коефіцієнта, тобто все поділю на 2 почленно. Наше рівняння, ось воно. Якщо почленно поділити на 2, буде х мінус 1 друга по модулю дорівнює 5 других. Тепер я звела до того вигляду, який був для попереднього рівняння. Ставимо точку, в якій перетворюється в 0 наш модуль, і вправо та вліво відкладаємо 5 других. 1 друга плюс 5 других буде 6 других або 3. Це одна відповідь. 1 друга мінус 5 других буде мінус 4 других або мінус 2. І це буде друга відповідь. Тобто завжди треба від цієї базової відправної точки в одну сторону додавати відстань, в іншу віднімати. І тоді будемо отримувати відповіді. Третій спосіб, який тут також доцільно застосовувати і знати, що можна його застосувати, це піднесення до квадрату. Піднесення до квадрату робить з модуля дужки. Я зразу переношу 5 у квадраті до нашого виразу, щоб була різниця квадратів. І тепер розкладаю на множники. Застосовую, да, формулу а квадрат мінус b квадрат. Це буде а мінус b і а плюс b. Після цього треба обов'язково спростити вирази і кожну дужку прирівняти до нуля. Якщо першу дужку прирівнюємо до нуля, Отримаємо 2х дорівнює 6, х дорівнює 3. І другу дужку прирівнюємо до 0. 2х буде дорівнювати мінус 4, х дорівнює мінус 2. Робимо ще крок вперед. У нас декілька модулів, от модуль в модулі. Тому найкращий варіант для розв'язання – це розуміти для зовнішнього модуля, ось для зовнішнього модуля, внутрішня частина нас поки що не цікавить, але ми знаємо, що це можуть бути протилежні числа. Тому записали так, і тепер протилежне, поміняли знаки. Після цього спростили модуль х дорівнює 3 або модуль х дорівнює 1, і кожне з рівнянь вже розв'язали. Х буде дорівнювати плюс-мінус 3 і х буде дорівнювати плюс-мінус 1. Це будуть відповіді в цьому рівнянні, і це найбільш раціональний спосіб, хоча можна було б застосувати графіки, але зупинимося на раціональних підходах. Тепер у нас модуль дорівнює модулю. Ми з вами сказали, що однакові модулі мають протилежні числа. Тобто числа, які знаходяться в даному випадку в нас вирази, будуть мати однаковий модуль, якщо вони протилежні. Це означає 2х мінус 5 дорівнює 3х плюс 6, або 5 мінус 2х дорівнює 3х плюс 6. Це найраціональніший спосіб розв'язання для цього рівняння. Після цього, зрозуміло, кожне рівняння треба спростити. У нас вийде х дорівнює мінус 11 або 5х дорівнює мінус 1, х дорівнює мінус 11 і х дорівнює мінус 1 п'ята. Це наші відповіді. Хоча для цього рівняння можна запропонувати другий спосіб. Це піднесення до квадрату, і піднесення до квадрату зразу ж знищує обидва модулі, перетворюється просто в квадрат. І переносимо в одну сторону.
Зрозуміло, що це різниця квадратів, і ми розкладаємо на множники. 2х мінус 5 – це перший вираз, мінус другий вираз, і 2х мінус 5 перший вираз, додати другий вираз. Після цього спростили кожну дужку, мінус х мінус 11 і 5х плюс 1. Кожну дужку прирівнюємо до нуля, отримаємо х дорівнює мінус 11 з першої дужки і х дорівнює мінус 1 п'ята з другої. Наступне рівняння, знову ж таки, якесь ускладнення невеличке. В даному випадку ми не знаємо 2х мінус 1 – це додатнє, від'ємне чи 0. Яке це число, який вираз? А ми за схемою з самого початку знаємо, модуль може дорівнювати тільки невід'ємному числу. Тому для якраз цього рівняння нам треба написати обмеження. 2х мінус 1 може бути тільки більше або дорівнює, ніж 0. 2х тоді більше або дорівнює одиниці, х більше або дорівнює, ніж 1 друга. Це наші обмеження. Ми їх повинні будемо враховувати для відповідей. Якщо відповідь задовольняє цю нерівність, ми її дійсно будемо вважати остаточною відповіддю. Якщо ні, то це буде зайвий корінь і він не підходить. Тепер, після того, як написали обмеження, вважаємо, що в нас додатнє там вже число або невід'ємне. Так? І тоді маємо можливість написати х плюс 1 дорівнює 2х мінус 1 або протилежному 1 мінус 2х. Після цього спростимо, отримаємо, що х буде дорівнювати 2 або х буде дорівнювати 0. Начебто дві відповіді, але дивимося, 2 більше або дорівнює, ніж 1 друга. Так, тому це буде у відповіді. 0 більше або дорівнює, ніж 1 друга. Ні, тому це сторонній корінь, його у відповідь не беремо. І у відповідь тоді ми обов'язково пишемо тільки одне число. Х дорівнює 2. Наступне заняття будуть також лінійні рівняння з модулем, але буде декілька модулів, і ми будемо розбиратися, коли сума або різниця модулів, що з ними можна робити.